Всім добрий день. Сьогодні ремонт Sharp GF-500. Так, ну, одним словом, взагалі тишина була. Нічого абсолютно не працювало. Ні радіо, ні магнітофон, нічого. Одним словом, не буду довго вам тут розсусолювати. Суть в чому? Мудрі японці зробили от тут, от тут от. Це я вже замінив. Поставили резистор-запобіжник. От такий от на 10 Ом. Зараз я покажу на схемі, де він стоїть. Вот. Вот воно. Оцей от R409. Це є резистор-запобіжник. Значить, як я його тут вичислив? Ну, заміряв напруги. Ну, починають завжди ремонт з вихідного каскаду, з вихідного усилка, з блока питання. Блок питання тут простий, тут просто трансформатор, 4 діода, там конденсатори. Нічого складного. Блок питання видає. Заміряю на оцьому вихідному усилку. Всі напруги присутні. Ніц нема. Далі перед ним іде предусилитель. От він. На ІС 10. От він тут стоїть. На ньому тишина. Повна. Взагалі ніяких напруг нема. А напруги він собі бере. Зараз, секунду. А напруги він собі бере от з цього от транзистора. Q401. Вот. І бачите, тут шина загальна. Вот питання. Вот. Вихід з трансформатора, з діодного моста. Питання на ІС 204 напруга була. ІС 204 стоїть от тут. Вот вона там стоїть. На вихідній напруга є, а тут напруги нема. Заміряю на транзисторі, тут нулі. Взагалі нулі.
Але думаю, як же ж так? Це ж пряма лінія. І звернув увагу, от fusible. Бачите, 10 Ом fusible. Ну, відпаяв його, поміряв, там нескінченність. Запаяв замість нього отакий відновлювальний термозапобіжник. Ну, він, правда, не має одного Ома, він не має 10 Ом, він має 1 Ом. Але все одно, і все окей. Все запрацювало, радіо, індикатори. Все як має бути, бо заміряв ще перед тим, думаю, ну хорошо, тут десь нема проходження, бо взагалі тишина, ніякого звуку, нічого. Думаю, ну радіо, то повинно ж якась напруга на радіо подаватись. Нет, нет, тут теж все було по нулям. Так що от, якщо часом би щось таке сталося, то от дивіться. Там є ще запобіжник на платі живлення. Ну, він завжди першим горить. От. Але якщо він, наприклад, замінений не на той, що треба, чи там, так як тут був проводок запаяний, то, як бачите, япошки розумніше застереглись, дали от ще такий термозапобіжник. <clears throat> Ну отак, дякую за перегляд.